Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, як стало відомо, авторитетне видання The Ring опублікувало свій оновлений рейтинг найкращих боксерів світу незалежно від вагової категорії. На вершині рейтингу відбулися серйозні зміни після того, як Теренс Кроуфорд отримав домінуючу дострокову перемогу над Ерролом Спенсом у бою за звання абсолютного чемпіона світу у напівсередній вазі, він піднявся з третього на перше місце. Тобто помінявся з Усиком місцями, адже саме українець був лідером рейтингу Pound for Pound. А от новий володар титулів W B C і W B O у другій найлегшій вазі Наоя Іноуе залишився другим у списку, хоча його перемога над Стівеном Фултоном теж була вражаючою. Напевно, саме це допомогло йому залишитися на другій позиції, а от Усику потрібно битися та отримувати перемогу над Тайсоном Ф'юрі, щоб знову стати кращим у рейтингу. Щодо Еррола Спенса, то після поразки Кроуфорду він втратив дві позиції та перемістився з четвертого на шосте місце, пропустивши вперед Сауля Канело Альвареса та Дмитра Бівола на четверте та п'яте місця відповідно. На сьомому місці розташувався Девін Хейні, який переміг Ломаченка та зберіг своє беззаперечне чемпіонство в легкій вазі. Джервонта Танк Девіс, який переміг Райана Гарсію, вже встиг побувати у в'язниці та вийти на свободу, зайняв восьмий рядок рейтингу кращих бійців. На дев'ятому місці розташувався Теофімо Лопес, який нещодавно переміг Джоша Тейлора. Василь Ломаченко, який програв Хейні, все ж таки зберіг свою позицію в десятці кращих, хоч і міг би бути вище. Ось так виглядає рейтинг найкращих боксерів світу незалежно від вагової категорії за версією The Ring. Але в світлі останніх подій W B C оголосили Девіна Хейні чемпіоном у перерві в легкій вазі, адже він збирається кинути виклик Реджису Прогрейсу у першій напівсередній вазі. Тепер W B C наказав Шакуру Стівенсону зустрітися з найбільшим доступним претендентом на вакантний титул, яким є Василь Ломаченко, займаючи другу позицію рейтингу W B C. Отже, як було сказано в попередньому відео, вже восени, на початку або всередині листопаду нас чекає ще один титульний бій. А Хейні після бою з Прогре доведеться вибирати, чи залишатися в першій напівсередній вазі, чи повертатися в легку, де він зможе побитися з новим чемпіоном W B C. Щодо Усика, то хоча бій проти Ф'юрі йому поки що не світить і його взагалі можуть перенести на наступний рік, можливо, лютий місяць, але українець поб'ється двадцять шостого серпня проти британця Даніеля Дюбуа, що може закріпити його позиції в десятці кращих боксерів. Джо Джойс вважає, що його співвітчизнику Даніелю Дюбуа буде вкрай непросто перемогти Олександра Усика, сказавши: «У Дюбуа є шанс панчера, і він має потужний удар, питання в тому, чи зможе Даніель його донести. Наприклад, я бачив бій Усика з Гасієвим. Мурат потужний панчер, але якщо ти не можеш прикластися рукавичкою до Усика, то на тебе чекає важкий та сумний вечір. Втім, я не знаю, Даніель молодий, подивимося, що станеться». Щодо бою Усика проти Дюбуа, то вже стало відомо, що на території України та Польщі поєдинок буде транслювати медіасервіс Мегого, про що було повідомлено на їх офіційному сайті. Також платформа транслюватиме бої андеркарда, під час якого до рингу вийдуть Денис Берінчик, Дмитро Митрофанов, Василь Чеботар, Ярослав Харцис, Федір Черкашин, Даніель Лапін, Олександр Соломенніков та інші. Що стосується Джо Джойса, то він проведе реванш проти Чжілея Джана двадцять третього вересня на Уемблі в Лондоні.
Зважаючи на те, що Кроуфорд просто взяв та переписав топ кращих боксерів сучасності, подолавши Спенса, колишній чемпіон світу Пол Маліньяджі переконаний, що після такої блискучої перемоги новий абсолют напівсередньої ваги Теренс Кроуфорд заслуговує на перше місце в рейтингу Pound for Pound, сказавши: «Мені здавалося, що він зупинить Спенса, але я не думав, що поєдинок буде таким одностороннім. Кроуфорд дуже легко стане абсолютним чемпіоном світу в трьох дивізіонах. Він нарешті отримує бої, щоб показати, наскільки він хороший, показати себе як особистість, адже в цьому плані він має багато чого. Я думаю, що зупинка бою була справедливою, тому що Спенс не припиняв намагатися, але коли він старався старанніше, Теренс чудово контратакував його та змушував платити. Незважаючи на те, що Спенс виглядав проти Кроуфорда на голову нижче у бою, легендарний американський суперважкоатлет Джордж Форман вважає, що Еррол Спенс ще може перемогти Теренса Кроуфорда в реванші. Форман сказав: «Я думаю, що на нього, як і раніше, чекає хороше майбутнє, просто Спенса перемогли в тому, в чому він не особливо хороший. Чи може Еррол перемогти Кроуфорда в реванші? Я в цьому не сумніваюся. Йому потрібно почати з чистого аркуша, взяти раунди, в яких він був хорошим. Коли Спенс був поруч із Кроуфордом, він досягав успіху, але коли Еррол боксував, він пропускав, він може стати кращим. Спенс хороший боєць, має хороший джеб, він не міг правильно комбінувати проти контрпанчера. Контрпанчери, особливо у такому віці, руйнують твоїх бійців. Потрібно триматися подалі від них, але очевидно, що вони заробили багато грошей, тому що тут можна ще сказати? Шон Портер, який бився та програв обом, як Спенсу, так і Кроуфорду, вважає, що колишній чемпіон Еррол Спенс у реванші з Теренсом Кроуфордом виступить набагато краще, ніж у їхньому першому поєдинку, Портер сказав. Спенсу необхідно повернутися додому та поговорити зі своєю командою. Вони ретельно проаналізують і розберуть цей поєдинок. Я виправдовую реванш. Я всім серцем вірю в Еррола Спенса. Я з першого дня і до самого поєдинку казав, що цей бій із рівними шансами. Еррол вміє вносити корективи. Він здатний вийти на бій потужніше, тим більше у першій середній вазі. У психологічному плані він настільки сильний, що я думаю, що це складка на його кар'єрі. Я вважаю, що він хоче її розгладити. Знаменитий американський боксер Андре Уорд теж поділився своїми міркуваннями щодо домінуючої перемоги Кроуфорда над Спенсом, сказавши: «Теренс Кроуфорд – найкращий боєць на планеті. Термінові новини. Він уже довгий час був найкращим бійцем на планеті. Не помиляйтеся, Еррол Спенс був правдою, це прізвисько боксера. Він один із небагатьох, хто завжди не уникав бійки. Цей чоловік не вірив у відновлювальні бої, я це поважаю». І на завершення, як стало відомо, подія Кроуфорд Спенс принесла більше двадцяти одного мільйона доларів США від продажу квитків на T-Mobile Arena і понад ста мільйона доларів США від перегляду платних трансляцій. Що ж, дякую, що додивились до кінця, чекаю ваш коментар під відео. Поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!